Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про ситуацію, що виникла з міністром освіти Лісовим, якого в роботі, на науковій роботі якого було виявлено плагіат. Ми знаємо, що Лісовий – це доброволець, який служив в дев'яносто п'ятій дев'яносто п'ятій бригаді. Працює авіація. Так от, пан Лісовий доброволець, служив в дев'яносто п'ятій бригаді, і йому запропонували посаду міністра освіти. Звичайно, як тільки він отримав цю посаду, до нього стала прискіплива увага до його наукових робот. У нас взагалі з науковими роботами це якась бідося. У нас професори, які не мають жодного шлейфу їх робіт. Я маю на увазі Гетманцева. Ну і не тільки. Чесно признаюсь, що в мене декілька разів виникало бажання отримати наукову ступінь, але оскільки для отримання наукової ступені треба відмовитись від інших, від іншої роботи, неможливо займатися, там, працювати і займатися науковою діяльністю. Звичайно, я ж не Гетманцев, багатостаночник, який і схеми видумує, і наукові ступені отримує. От, тому, розуміючи всю важкість підготовки любої роботи, до якої ти маєш повністю погрузитись, ну, хто намагався це зробити, він розуміє, наскільки, скільки сил віднімає робота. От, так от, ну, з паном Лісовим ситуація склалася так, що виявилось, що він... Отак працює авіація підерська. Е, виявилося, що його робота співпадає з аналогічною роботою, є цілі абзаці, е, повністю повторюються такі ж помилки. Е, справа в тому, що там ситуація була, що практично в один час запис... було зроблено дві роботи. Тобто, ну, скоріш за все, Обидві ці роботи робила одна людина, от, і, скоріш за все, не лісовий, тому що коли виявилась ця ситуація, з'ясувалося, що лісовий навіть до кінця не знає своєї роботи. От, і тому він зробив, звернувся про встановлення плагіату, наукового плагіату. І ось недавно підтвердилось, тобто встановили, що так, дійсно, там не треба було бути великим науковцем, щоб це порівняти і встановити. І лісовий не знайшов нічого більше розумного, як відмовитися від наукового ступеню. Ну, по-перше, хочу сказати, що я про це думаю. Я це, ну, про отримання наукового ступеню шахрайськими діями, тобто коли ти не є причетним і отримуєш наукове, ти отримуєш чуже. Тобто це не твоє, ти його не здобув, ти над ним не працював. Тобто ти взяв чуже, ти взяв е, чуже, е, знаючи, що воно тобі не належить. І е, коли виявили, що ти це отримав, е, пан Лісовий е, відмовився від цього чого, чужого. Ну, це от як, е, до прикладу, коли ви приходите в магазин, да, е, щось взяли, за це не розрахувались, і на виході вас охоронець зупинив і засвідчив, що ви взяли чуже, не розрахувавшись за це, ви кажете окей і повертаєте назад. От, тобто от ситуація з відмовою пана Лісового, тобто його зловили за руку, він це визнав до честі його і повернув назад. Сказав, що окей, добре. Ну, ми розуміємо, що який моральний етичний чинок вчинив фактично міністр освіти, людина, яка має займатися майбутніми поколіннями, виховувати в них етику, виховувати заборону до чужого. Да? Тобто в його розумінні Ти можеш вкрасти, якщо тебе зловили за руку, якщо ти повертаєш це, то тобі нічого не буде. До речі, Лісовий прокоментував це і сказав, це проєкт свій здобуток, що вже готується навіть закон, яким це буде узаконено. Тобто, якщо ти вкрав і повернув, то за законом про, про освіту або ну, той закон, який готується, це не буде вважатись злочином. В цьому ж коментарі він каже про доброчесність, яку він формує. Тобто міністр освіти планує формувати доброчесність у вигляді того, що якщо ти вкрав і повернув, то це вважається високоморальним поступком. Хочу ще навести один приклад, як Європа реагує на такі вчинки. Ми знаємо, що міністр оборони, зараз не назву його прізвище, був також виявлений в плагіаті. У нього була велика перспектива політичної кар'єри. Він планувався на канцлера Німеччини після Ангели Меркель, але коли виявили в ньому плагіат, був повністю вбитий його політичний шлях, він відмовився від посади і фактично відмовився від політичної кар'єри, розуміючи, що це кидає тінь на його партію і взагалі на цінності, які переслідує Європа. От, тому от два світи, два відношення до плагіату. В одному це фактично осуджується і карається. У нас можна прийняти закон, який оправдовує, оправдовує людей, що крадуть. Це моя позиція. Я вважаю, що пан Лісовий має залишити посаду міністра. Я взагалі не вважаю, що нам необхідне це міністерство. Це окрема тема для розмови. Я б хотів якраз від нового міністра почути перспективу ліквідації Міністерства освіти. Але це, ну, вже друга історія. Ну, а пану Лісовому хочу побажати, напевно, знайти свою роботу, де його моральний стан відповідає критеріям. Або ми зробимо висновки, що сьогоднішня влада, вона толерує і е, плекає е, крадівництво, що не, ну, на жаль, Дуже схоже на правду, тому що ми бачимо, що крадівництво, велике крадівництво продовжується, міністри крадуть, всі міністри крадуть, міністр оборони краде, міністр освіти краде, і це не засуджується. Значить, має засудити суспільство, зробити висновки, зробити висновки по сьогоднішній владі, як вона толерує крадівництво, як вона толерує людей, які крадуть і фактично їх прикриває, захищає. Це, цього не має бути в Україні, в Україні людей волі. Слава Україні!